Вибір товару – це основа успіху в онлайн-торгівлі, особливо якщо мова йде про Shopify. Ця платформа дає продавцям гнучкі можливості, але щоб дійсно заробляти, важливо продавати те, що потрібно ринку. Сьогодні поговоримо про те, які товари вважаються найперспективнішими для Shopify магазинів у 2025 році. Перш за все, товари для здоров'я та самопочуття. Люди все більше дбають про себе. Товари для йоги, масажери, фітнес-резинки, пляшки з фільтрами. Усе це добре продається. Головне – робити акцент на якості та користі. Друга категорія – екотовари та сталі рішення. Багаторазові шопери, речі з перероблених матеріалів, косметика без шкідливої хімії – це те, що зараз у тренді. Сучасні покупці хочуть робити усвідомлений вибір, і Shopify – чудовий майданчик для таких продажів. Третя група – унікальний хендмейд та персоналізовані речі. Прикраси з гравіюванням, футболки з індивідуальним дизайном, декор із іменем покупця – усе, що створює відчуття індивідуальності, привертає увагу. Варто також звернути увагу на товари для домашніх улюбленців, розумні годівниці, аксесуари, одяг для собак і котів. Власники тварин охоче витрачають гроші на комфорт своїх пухнастиків. Не менш актуальні товари для дозвілля та хобі. Люди шукають набори для творчості, DIY-комплекти, настільні ігри, матеріали для малювання – усе, що допомагає розслабитись і отримати задоволення. Shopify ідеально підходить для продажу таких товарів, особливо якщо правильно налаштовані доставка та оплата. Завдяки WesternBid ви можете налагодити Stripe і PayPal, щоб приймати оплату від клієнтів у США, Європі та по всьому світу, а також організувати міжнародну доставку та навіть скористатися фулфілментом у США та Європі. Це особливо зручно, якщо ви плануєте працювати на міжнародні ринки. І пам'ятайте, у Shopify перемагає той, хто добре знає свого покупця. Обирайте не просто популярний товар, а той, який зможете цікаво подати і якісно просунути.